Шлюб у свято любові – це особлива піднесена урочиста подія, котра запам'ятається на все життя. Тому саме в цей день поєднали свої долі 7 пар. У кожної з них своя дорога до щастя. Та об'єднує їх всіх всеперемагаюча сила кохання, котра і привела їх сьогодні до РАЦУ. І в цей день молодята стали на весільний рушник, аби одного разу, поєднавши свої серця, назавжди поєднати свої долі. Радісні і щасливі, і, звичайно, трішечки схвильовані Вікторія і Олексій, Юлія і Сергій разом зі своїми родинами заходять до урочистої зали, в якій і складають обітницю вірності один одному на все життя. Закохані погляди, щасливі обличчя і наречені, ніби феї із казки. Це справжнє свято ніжності, краси і любові. Це день народження нових сімей, який без сумніву стане незабутнім для усіх. Наречені обмінюються обручками, і відтепер для них стає спільним все – радості і незгоди, щастя і випробування. Як вважають наречені, шлюб, зареєстрований саме в День закоханих, це добрий знак, адже такий символізм дарує надію на щасливе майбутнє. Тому і бажають вони один одному.
Бажаю майбутньому чоловіку своєму терпіння, залишатися завжди таким, як він зараз є, і кохати, і бути коханим.
Бажаю своїй майбутній дружині, щоб вона залишалася завжди такою гарною, завжди, щоб вона мене цінувала і її цінував, щоб ми дуже друг друга дуже кохали, були коханими і всього нам найкращого.
Бути здоровим, бути рядом, кохати, бути коханим.
Бажаємо, щоб всі молодята наші пройшли свій життєвий шлюб завжди поруч, пліч-опліч. І нехай не затьмарять їхнього кохання небуденні незгоди, небуденні невдачі, ні слова негоже. І нехай завжди супутниками сімейного життя у всіх людей будуть добробут, злагода, взаємне кохання.
Тож і ми вітаємо новонароджені сім'ї зі святом. Бажаємо прожити разом довгі роки, не втративши гостроти почуттів і поваги один до одного. Будьте щасливі і насолоджуйтеся кожним моментом, прожитим разом. Любіть і бережіть один одного і своє кохання. Пронесіть його через все своє життя, передавши у спадок своїм нащадкам, як найдорогоцінніший скарб. Тамара Шарапанівська, Ілля Баюль, телекомпанія КЕТ.